Сьогодні у нас така новиночка. Називається "Кімната для песика". Покажемо пакетики. Сьогодні давайте візьмемо цей пакет. Або такий. Такий давайте. З колекції пенал візьмемо давайте такий пакетик. З колекції товари з Німеччини візьмемо цей пакетик. З колекції лапки візьмемо такий пакетик. З колекції естетика давайте візьмемо оцей пакетик. Подарунки для блогерів. Цей пакетик. Нігті. Такий пакетик. Ой. Таба сквіші. Цей. Минула новиночка. Цей. І колекція загублені речі. Такий. Відкриваємо каталог. Каталог. Перша сторіночка. І колекція естетика. Такий пакетик. У мене дуже розкручований, тому треба його буде чимось відкрити. Так, я не хочу його порвати, тому ззаді отак. О. Це в нас така шоколадка полунична. Лейручка. Пакет під номером 1 був. Номер 1. Де у нас номер 1? Наклеїмо тут, бо номер 1 ми заклеїли.
Лапки. Такий пакетик. Це в нас нерідкісна лапка. Ой, тут пергамент був. Ну це нічого, ми пергамент відкладемо. І наклеїмо ще раз. Давайте її сюди. Тепер колекція тебе сквіші. Такий пакетик. Тут у нас така свинка. Нагадую, все сама малювала. Тут у неї, думаю, видно олівчиком. Свинку давайте сюди наклеїмо, вона сюди. Сюди пасує. Із торбочки. І ще вушка підклеїмо. Дискотечний одяг колекцію ми закінчили. Цю колекцію ми також закінчили. Це наклейки на iPhone. В минулому відео я забула наклеїти на iPhone наклейки, тому тут такий телефончик вийшов. Загублені речі колекція. Так, де воно у нас пакет? Ось такий. Ой. Краще його розріжемо. Ой, головне сюрприз не порвати. Це в нас шопер такий під номером 4. Відклеїмо. Ой.
Перегортаємо. Ага, нігті колекція. Нічого. Нігті. Так, пакетик наш. Дуже мало. О, знайшла. Головне не порвати там сюрприз. Фух. Ой, він приклеївся. Ну нічого, пакетик. Ой, сюрприз під номером 2. 2. Не знаю, чи видно. Сюди. А наклейку давайте наклеїмо квіточку. Ой. Важко вони відклеїться, але я відклеїла. Далі. Ой, <laughs> відклеїла. Подарунки для блогерів. Такий пакетик. Це в нас телефон. Відклеїмо. О. Товари з Німеччини. Такий пакетик ми беремо. Тут у нас номер 2 і номер 3. Це в нас такі чіпси норі, а це чохол. Відклеїмо. Ой. Пенал. Такий пакетик. Ой. Такий у нас тут міні-блокнотик під номером 678. Так має бути. Так. Відклеїли.
Так у нас виходить. Гра в кальмара. Такий пакетик. Боже, що це таке? Це в нас номер 6, 7 і 8. Так має бути. Наклеїмо. І фішечка. Значок. Так виходить. Наша новиночка. Кімната для песика. Такий пакетик. Тут у нас така дошка для заміток. Сюди. Точно пам'ятаю, що сюди мало йти. Коврик не пам'ятаю куди. Давайте його залишимо на потім, щоб знали, куди його наклеїти. А на цьому все. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.